Ж таке астропсихологія? Це астрологія плюс психологія. Розповідаю. Наприклад, ви можете прийти до мене як до психолога з запитом, наприклад, стосунків. І завдяки астрології і нумерології, які я володію, я вже, дивлячись на вашу карту, можу трішки глибше подивитися і дізнатися, в яку точку бити, в чому можуть бути причини. І, наприклад, в астрологічній вашій карті можна одразу побачити не дуже стосунки з батьком. Тому історія в терапії може викликатися довгими історіями, типу а що, а як, а коли, то коли ти відкриваєш карту людини, ти одразу можеш побачити такі точки, з яких варто починати. Так ми розуміємо, з тата, з мами, з цих стосунків. Але в астрології, коли ти бачиш цю карту, ти розумієш, що ось це питання буде актуальне.